Та я вже включила відео там. Всем привет, кішки мілічки, і зі мною грає.
Всім привіт!
Кучі, зі мною грає Артем.
Всім привіт! З вами Артем.
Артем, ковка ти.
Влада, ходи!
Що по-російськи?
Влада, ходи!
Ідем.
Грати.
Ідем. Дивись, ти роби машини, а я буду водити таких страшилок. Ну, ти знаєш, що таке твістеди?
Я цю гру ніколи не грав, якщо, ребята. І, до речі, перший раз цей знімаємо це відео двоє.
Так.
Да, ми граємо.
Ну ти роби машини, як ти ж там розберешся, як машини робити. Там такі генератори, штучки такі. Прямокутні.
Так коли ця загрузиться гра? О, загрузилася.
Ей, мені треба цей. Артем, на готово нажимай, а ти нажав.
Ну так.
Молодець. Молодець.
Да, граємо.
Граєм.
Недовго давай.
Ну ти роби такі штучки, називаються машини.
Я
Чуєш, що кажу?
Що?
Недовго.
Я зараз тобі покажу.
Тато де твій?
Що?
Де ти?
Короче, Влада, я з тобою.
Артем.
Що?
Дивись. Іди за мною, я покажу, як отакі от штучки роби. Ось такі штучки роби. Їх тут на карті чотири.
У мене тільки дві пари білих трусів лишилось, постираєш мені труси?
А на що тобі переодівати труси?
Блін.
Ти що не можеш вкладку?
Ще.
Ну, бо сніг вже грязний, там я протекла в них була чуть-чуть.
Господи, я відео знімаю.
Що ти там товчешся, блін?
Так, оці.
Тут треба, бо я не знаю, як це грати.
Та роби, кочі, там, коли буде штучка така повсти, там буде знизу около тої штучки повзунка такого. Ну там, коли буде на срібному чи золотому, то тикай на кнопочку, там має бути.
Ага. Яка?
Ай, господи.
Да, я зробив це.
Ну, коли там буде така, буде такий повзунок, така паличка буде. І на паличку. О, ти зробив цю машину. І десь роби, десь находи машини і роби їх. І
А тут хто з нами грає?
А це хто з нами грає?
Та це твісти, ти не. Ну це такі страшилки, від них треба бігати.
А, так я.
Ти здох!
Стоп, а ти.
Ти вмер, блін, заново.
А, я вмер? Так у мене все
Заново, короче.
зависло.
Заново, Артем.
Давай, я виходжу з гри, на тебе заходжу. Та бо в мене все зависло.
Ти просто около мене не ходи. То у нас одинакове. То у нас. То у нас цей.
Влад,
То у нас там одинакова скритність. Ну, скритність це чим дальше, чи менше, тебе замічають ті страшилки, блін.
я не можу зайти дуже довго. Ребята, в мене чомусь дуже довго.
Ладно, ти заспався прямо около мене.
Ой, я заспавнився.
Що йдем?
Куди?
Та йдем, ти коробка. Коробка ти. Вона. Не йдем в цей ліфт. В другий йдем. Ну, около мене просто около мене не ходи, просто роби ті штучки, машини.
Зайшов.
Просто роби ті штучки, якщо ти побачиш около мене машину, то просто скажи.
Ти так пройшов?
Я відійду, якщо треба буде тобі машину починити около мене. А собі забув, у мене способність, я могла погавкати і ті твістеди на мене б переагрились. Блін, я тупа, я могла погавкати. І вони б на мене переагрились. Що називай не готово.
Та ми двоє зразу нажали.
Течі.
На-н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 а.
<coughs> У тебе таких штучок нема.
Що ти написала? На що ти це написала? Я англійську мову не розумію.
Це ж. Та це стікери називається. Їх можна купити.
Так, так.
Кстати, цей стікер безплатний, який я відправляю. Його можна. Іди звідси!
Я втікай, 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 втікай.
Втікай! Нажимай на shift.
У мене дуже маленьке, в мене дуже маленьке.
Господи, як тяжко з тобою грати.
Я переповняю.
Сюди йди!
Я переповняю, я машину роблю.
Чисто.
Я машину роблю.
Роби, роби.
Оп.
І... Та у мене одне хп. Якщо мене один раз вони кушнять чи твістеди, то я вмру. Я поки тобі поясняю, як грати, кушнулась. Мене кушнули. Мене чисто кушнуло. Ну це салфетка яка.
У мене не виходить.
Тач, я зараз тобі переведу, що це як цей стікер називається.
Ти бачиш, як я швидко бігаю? Я переагрив на себе.
А там тут около мене машина є. Іди, іди і роби. Та не за мною йди, там около машина була. Вот там за угол. Та туди. Господи.
Та розумієш, я не знаю, як грати, я це перший раз граю.
Та дивись, якщо знайдеш таку. Господи, кому я поясняю. Як жити.
У мене отлична робота виходить хоча б.
Ну, роби ті машини, поки я сама не здохла, поки возу.
Що зробив?
Добре, отам около мене все. Тут около мене є ще одна машина, я несла.
Я не знаю, де ти.
Ну там, де. Вот. Я погав. Блін, я не встигла на кнопку поставити, щоб погавкати. Я все одно погавкаю. Аф. Дубль два. Дубль три. Господи, ми навіть.
Ми навіть перший етаж не можемо пройти.
Давай, лівай. І я на тебе знову заходжу. Я не можу вже перезайти. І мені треба лівати і на тебе заходити.
Господи. Давай спочатку команду вже знайдемо.
Та я не знаю, тут є тільки оцей Дід Мороз.
Блін, тут зі мною Юрк грає. Чекай.
Що?
Юрк, це ну муж Даринки.
Який муж, Влад?
Ну, парень.
Хлопець. Хлопець.
Хлопець. Він тут на сервері.
Тут тікаємо, тікаємо раку.
Ні, давай команду знайдемо, хоча б якусь. Ні, давай хоч якусь команду знайдемо, тут ти постійно подихаєш.
Та тут всі стоять на місці.
Та не всі. Ні.
Іди! На першу, на першу.
Господи, йдем. Давай іди ти в ліфт. Говно. Ну, хоч нажимай на кнопку знизу. Хоча ні, не нажимай.
А! До нас заходять.
Нічого страшного, хоч допоможе тобі. Нащо ти вис?
А!
Нафіга ти висов?
Ти сказав, я нажав.
Ти не на ту кнопку нажав.
Просто лівни і на мене зайде.
Добре.
Без команди грати тільки двоє.
Ні, давай все з якимись челіками.
Тут яєчні писала тільки що.
Давай все з якимись челіками, то ти подихаєш. І тебе хоч.
Прийшов, прийшов, іди.
Господи, що у тебе там звенить?
Іди, іди до мене.
А ти де?
Я тут ліфти.
Господи, привіт.
До мене всі йдуть. Не знаю.
Господи. Нажимай кнопку. Вот цю кнопку нажимаємо. У нас ще якась команда має. Во. У нас команда якась поїхала.
Мене кукуха з цієї гори поїхала. Ребят, мене кукуха поїхала.
У мене теж з тобою грати, з таким нубіком. Ну, хоча б якась команда є. О, тут є якась хоч команда.
Що у нас связь, мори, блін, я.
Та тут ще три не нажимаєш, Влад.
Я возу. Щас.
Ребята, допоможіть нам грати. Ребята, якщо ви маєте владу, заходіть на владу, ми будемо всі разом грати.
Вони не мають мене, блін.
Алло.
Що?
Ребята, якщо ви маєте реальну владу, заходіть до нас, грайте. Ти не бійтеся, ми вас не укусимо. За жопу.
Ну, якщо будете мене бісити, то оця от, блін,
Вкусить за жопу. От вона вкусить вас за жопу.
То То оцей от пебло собака подарок вас укусить за попку, якщо ви будете мішати нам грати, а не допомагати.
Кусайте мене за жопу. Вона нас три.
Ой. Да що ти робиш? Гав-гав! Блін, гав. Хто це було не під.
На мене заагрився.
Господи, відійди від мене. Господи.
Чуєш? Я поки в АФК постою.
Де?
Було. Що? А, так. А? Я нічого не в АФК. А ти де?
Я вожу до Бокстена. Я тебе вожу.
Так то не я.
Я персонаж, який ти вожу. Його Бокстен звать.
Я буду отличной работы.
Господи.
З ким говориш?
У мене хороша.
З Артемом я говорю, тато. І знімаю відео.
Що?
Тато, я відео знімаю і з Артемом говорю.
Ну, з ким говориш, так.
Ну да.
З ким говориш?
Артем, що нічого, що ти говориш?
І ми відео знімаємо.
Так, ну?
Ми цим відео знімаємо. Артем, біжи в ліфт.
Я біжу, біжу.
Біги, біги і бистріше.
А ти де?
Не около ліфта.
А я вже зайшов в ліфт.
Блін, все життя вдихають, блін.
Молодець.
А що ти да?
Що я в ліфті? Я тут, Артем.
Зараз сам забрав на.
Артем, іди до собаки.
Ну, вчора опять.
Камня.
Та не всі в ліфті.
Що? Господи.
Нічого у чого челіка не купляю. Да ні, говорю, нічого не купляю, у нього вся фігня.
А я не можу просто зайти.
Ну, це ж це телефон, да?
Зайти.
Бачу, там не так.
Похильки.
Давай, ладно, грай. Нормально.
Давай.
Я тебе кусаю за жопу.
Та що ти делаешь? Блин, дзиндзер, похиль, пизи. Похиль, пизи. Дзиндзер, похиль, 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 похиль.
Тут уже 15
Я поки що водити не буду. У мене одне хп, я можу вмерти просто. Похиль, похиль. Похиль.
Якщо чесно, взагалі не хочеться, ти не знаєш, як це починаються свята.
Та тут вже нема кузовів. Я не знаю, де шукати. То тут М,
Ну, скажи, що в мене все є.
Яка читерка?
Ну, вона за один раз робить.
Що вже вийшла звідси.
Хто за один раз? А,
Дівчинка?
Печенька така?
Ну так.
Ні, вона не читер. У неї просто за. Якщо ти ізучиш повністю оцих от посилок, яких я вожу, то дають предмет. У неї пульт V, а пульт V зразу робить машинку, коли ти починаєш її робити.
Ще шукати, а де ще шукати?
Хто? Кого?
Та ні, ці кузови, ну, ці машини.
Господи, шукай їх сам. Я що знаю, де вони.
Ну, давно.
Потрібно. Це все три останні. Пока.
Артем!
Що?
Нащо ти до них пішов цих посилок, дурак ти?
Вже намікнути, чому гроші не віддають?
Що?
Та нащо ти кучнувся, дурачок, ти неадекватний.
Шукати!
Що?
Я йду.
Десь.
Я говорю, що ти зараз можеш.
Ну, брати, може, то давно попродав.
Господи, як ти мене дістав?
Тут остання! Тут остання!
Що говорив з ним? А що там
Та вона робить, йди краще до ліфта. Ти боїшся, що ти здохнеш. Що? Назад іди.
Розказуй, я вже не
Короче, йди до ліфта. Акуратно йди до ліфта. Я з тобою.
Та я біжу!
Якщо
Я не іду, я біжу, я все, я в ліфті.
Що й добре. Надіюсь, ти не вмреш на другому етажі. Ну хоча б рекорд, ми до третього етажа пройшли.
Олег, все. Каже, просто цих 3 місяці. Каже, що у нас там все на світі, що я місяці собі взагалі. Він каже, робота, не можна толком зробити роботу, каже. Каже, жопа. Хочу туди приїхати, але не знаю як.
Машини.
Що ти співаєш?
Я нічого не співаю.
Заробити можна більше. Але тут об'єкт, що можна більше. Я нічого не розумію. Дитина хвора. Він не може зробити документи, такий бред вообще.
Що?
Не може до нього зробити.
Зараз блекаут.
Ну,
Машини? А де машини? Тут нічого не видно.
Ну, це може Малий, що зараз здоровий ходить?
Короче, краще, короче, будь около мене.
В такому трансі, не можна.
Будь около ліфта. Короче, зроби машину і будь около ліфта.
Ну, Люка, ну,
Я роблю.
Вже не
Роби машину і йди до ліфта. Я тебе буду охороняти, щоб ти не здох. Ви... Ні!
Написано, як мать
Дура!
А, то краще зробити документи, зараз його лапають і все, і
До тебе в машину заселилася коні і прибила тебе.
5 тисяч гривень?
Артем.
Місяць може мати 100 тисяч. Що ти робиш? Вони долбануті тоді.
Дай, Артем, це такий персонаж. Якщо він до тебе заліз в машину, то він тебе кусає.
З самого початку
Це такий персонаж.
Чуєш, я за тобою дивлюся.
Але я не розумію.
Краще, не дивись. Ну дивися.
Іди машину заробляй.
Я водити маю на машину робити. А, я виходжу.
Як він не попався, що
Я виходжу, коротше, Артем.
Я теж
Давай в іншу грати.
Давай тут іншу грати.
Давай.
Будь ласка, на мене заходи.
Він постійно там добирає.
Ні, давай краще щось пограємо, я вибив.
На мене, будь ласочка, я тебе
Каже, спочатку на машині так знову взяла, тепер каже, машина так кожну гру.
Що ти граєш?
Ну
Він на три, Їздить. Метро, ні?
Я граю в одну приколюшну гру.
Блін, де ти? Я тебе не можу знайти тут у себе в друзях. У мене дофіга людей в душі, в друзях. Я тебе не.
У мене тут кофта Роблокс.
Чо?
У мене кофта Роблокс.
Чекай, я тебе знайти не можу. Ой, мене чуть тут телефон впав. Ось.
У мене на кофті Роблокс, кофта Роблокс там є. Ти шукаєш там, де є кофта Роблокс і якийсь чоловік махає.
Неверний ужас. Артем, я не буду в страшилки грати.
Ну це не страшилка. Це просто така гра похожа на страшилку, але не там є "Господи помилуй".
Я краще не буду.
Ну там треба прокляти. Щось.
Ні-ні-ні. Я в таке не буду грати.
Добре. Заходи, що ти хочеш грати. Ні, я не хочу грати спати.
Будем це.
Я хочу щось. Але я не буду спати. Я йду додому. Коротше, що давай я вдома що я тебе добавлю в спальню.
Добре.
Добре?
Добре.
Давай. Пока.
Папа.
Я собі зелений став.
Господи. 5 минут полет нормальный. Хоч пока.